Вітаю! Польща пропонує почати переговори, щоб Україна їх захищала. Провели спеціальне соціологічне опитування, і 63% просять допомоги в Україні, але просять так його достатньо по хитрозадуму. Давайте зараз все це обговоримо, бо, як мінімум, як сказано в старому американському фільмі, просять явно без поваги, бо з однієї сторони просять допомогти, а з іншої сторони готують протести проти нашої аграрки. Друзі, давайте визначатись, ви за розумних чи за красивих. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами боремось проти російських наративів, російських агентів. Ми йдемо до 300 тисяч, будемо як 300 спартанців, будемо збирати на допомогу нашим військовим, ну і боротись з російською пропагандою. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал прямо зараз і підпишіться на мій Viber та WhatsApp. Це канали, де я швидко закидаю всі новини. Поїхали. Польща має розпочати переговори з Україною і НАТО. І тут увага, про збиття російських ракет, які летять в напрямку Польщі в прикордонних регіонах України. Стоп, друзі, подождіть, а ви ж казали, що по Польщі нічого не прилітало. А що, від чого ви будете захищатися, якщо в Польщу ж нічого не летить? Росія не стріляла по Польщі. Ракета зникла, українці дурні, то летіли українські ракети. Друзі, привіт! Давайте поговоримо чесно. Тобто ви з нас робили дурнів, що в Польщу нічого не прилітає, а я вам ще минулого року восени сказав, що це російська ракета, що це не наші хлопці, а наших ПВОшників звинуватили. А як так? А що ви злякались? Вибачте, так Росія ж не стріляла і не стріляє. Чого ви боїтесь? Нащо ми... Це перше питання. Нащо ми стріляли по вас? Ви так і не відповіли. Росіяни стріляли? Ні, не стріляли. А зараз захистіть. Це перший кейс. Давайте говорити правду. Другий кейс, і він теж дуже важливий. Друзі, якщо ви хочете, щоб Україна вас захищала, то ви про це повинні заявити, що ми не спроможні, ми не можемо, ми не знаємо. Але питання, чому Україна це повинна робити? Це ви що, нам якусь роль сірої зони виписуєте, якусь другорядність підкреслюєте? Що це таке? Збиваючи ракету, уламки летять на наші села, на наші міста. Для чого Україні зараз ця історія? Тим більше, повертаюсь до першої тези, ви самі казали 2 роки, що у вас нічого з Росії не прилітало, що це дурні хахли запустили ракету ПВО і не самознищили її в повітрі. Ну так?
Розумієте, це злить. Ви не хочете вести чесну, дружню політику по відношенню до нас. Бо 2 тижні, як пройшли одні протести, ви зараз запускаєте нові проти нас протести. Ну Україна захисти. Будь добра, козаччина, захисти Річ Посполиту. Про це, до речі, і передає їхня польська газета, яка називається «Річ Посполита». Друзі, а чого ви хочете, щоб ми вас захищали? Ви ж в НАТО, хай вас НАТО захищає. Чому в прифронтових українських, чи точніше, в прикордонних, прифронтових там інша історія, повинні захищати Польщу? Ну, давайте говорити, бо мені, наприклад, це незрозуміло. Які переговори? Про що? Що ви нам зерно перестанете блокувати, да? Ну, супер зійшлися. Тобто спочатку створимо проблему, потім вирішимо проблему. Але дурні українці хай заплатять. В Польщі, я вам зараз трошки дам більше деталей, бо мене ця новина емоційно виводить. Ну так не може і не повинно бути. В Польщі провели соціологічне опитування, щоб почати переговори з Україною та з НАТО про забезпечення протиповітряної оборони прикордонної території України, аби мати змогу збивати російські ракети, що летять в бік Польщі. І 63% поляків кажуть, супер, хай Україна нас захищає. 37% однозначно так, а 31,7% скоріше так. Протилежну думку висловили всього-навсього 17%. 9,1% відповіли на це безумовно ні, а ще 8,5% скоріше ні. Ну, бачите, <laughs> є. Це, можливо, ті, хто живуть ближче до Німеччини і не знають, що від росіян може прилітати. Опитування проводили 26-27 січня. 1070 респондентів, достатньо нормально для Польщі. Але є одне прохання, друзі, почати переговори. Що ви нам за це пропонуєте? Перше. Друге, а хто придумав таке питання, що ми вас повинні захищати? Чому ми повинні захищати ваш суверенітет? Ну, друзі, стоп, ну, просто ви спочатку нас робите дурнями, а зараз захистіть. Є відповідь. Ви зараз переозброїлись, поки йшла війна. Ми вам вдячні, що ви прийняли наших вимушено покинувших свою країну співгромадян. Так, ваш ринок праці на цьому заробляє, ваш ринок нерухомості на цьому заробляє. Окей, це взаємовигідна історія. Але ми за це дякуємо. Але ви переозброїлись, ви віддали старі радянські танки, стару радянську зброю, навіть уже будучи в НАТО, і отримали від Штатів нову зброю. Заказали на 40 мільярдів зброї в Південної Кореї. Ось тут, друзі, запитання. Чи готові ви не переозброюватись, поки тут іде війна, а віддавати свою зброю на територію України, щоб вона працювала, захищала українську землю, і в випадку, коли буде летіти по вас ракета, ми будемо її збивати. Не просто дати 20-30 снарядів, а давати з установками, вибивати більше, робити краще. Тоді це буде рівноправно і по-дружньому. Це буде по-добросусідському.
Бо якщо вийде так, що системи оборони наші, а тут просто кілька ракет, типу, скільки використали, стільки потім нам привезете, ну так не працює. Тому давайте говорити про наступну формулу. Не Польща переозброїться, доки Україна стікає кров'ю, а Польща допомагає озброювати Україну. І Україна, як гарний друг і партнер, а ми такими є, готова підстрахувати вас по східному кордону. Але це частина угоди. Друга частина угоди. Якщо ви хочете, щоб Україна та НАТО вас фронтили, що називається, захищали, давайте тоді теж говорити другу історію, теж будемо говорити її чесно. Запрошення України в НАТО і повноправне членство. Давайте говорити про це. Ну, бо НАТО хоче, щоб Польщу захищали. Ну, давайте чесно, чи розуміємо ми, чому НАТО теж не проти, щоб ми захищали їхній фланг? Бояться вступати в війну з Росією, бояться, що їм це буде дорожче. Давайте F-35, давайте людей, давайте снаряди. Ми просимо мільйон, а кажуть 600 тисяч. А як так? Ну, в нас нема, ну то й в нас нема. Тоді не ображайте, що воно буде пролітати. Розумієте, зараз Європа піднімає ставки для України. О, захищайте ще й нас. Та ми і так вас захищаємо. Якби ця навала орда тупоголових пішла на вашу територію, вони були б в Берліні. Розумієте? І пів Європи просто було б в стагнації економічній, політичній і соціальній. І розвалено. Ви пам'ятаєте, що це було 80 якихось років тому. Тому ми пропонуємо, давайте зараз зброю і запрошуйте в НАТО. Якщо отримуємо запрошення, отримали зброю, чому ні? Ми завжди готові допомогти і підстрахувати. Ось це насправді така повинна бути наша позиція. Ніяких комплексів меншовартості, ніяких послуг за рахунок наших життів. Хочете допомогу? Давайте говорити, але на рівноправних умовах. Ось така, друзі, позиція. А як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо з вами до 300 тисяч. Нас уже тут 267 тисяч, рухаємося до 300, будемо боротись з російською пропагандою, допомагати полякам. Ну, найголовніше, допомагати нашим хлопцям, Збройним силам України. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.